Виконуємо номер 15.14 із підручника Алгебра 8 та номер 31.14 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть наближене значення виразу, округливши значення кореня до сотих. І завдання перше: сума корінь квадратний з 3 і 4,17. Друге: різниця 4,82 і корінь із 11. Приступаємо до виконання, нам треба округлити до сотих. Корінь квадратний із 3 дорівнює це 1,732 і поставлю 3 крапочки. Тому округлюємо до сотих, за соті відповідає цифра 3, праворуч стоїть цифра 2. Число сотих не збільшуємо. І тепер нам треба 1,73 додати 4,17. Отримаємо 5,9. І тепер корінь з 11 також треба округлити до сотих. Це 3,316 і 3 крапочки. І корінь з 11 округлюємо до сотих. За соті відповідає цифра 1, праворуч стоїть цифра 6, тому число сотих збільшуємо на одиницю. І тепер 4,82 віднімаємо 3,32. Отримаємо 1,5. Номер 15.14 із підручника Алгебра 8 та номер 31.14 з підручника Математика 8 виконано.